Ще хотіла розповісти на рахунок пляшечки. Вчора, на п'ятий день інкубації, залишилось е, водички е, буквально на дні. На ніч я е, ну, переживала, що може випити воду, тому на шостий день інкубації, ні, кінець п'ятого дня, ввечері я знову налила повну пляшечку водички. Тобі ж такої води вистачає, тобто пляшечки вистачає на п'ять днів. Ну, то ще дивлячись від вологи в повітрі. Це просто раді інформації, щоб ви були впевнені, наскільки вистачить води і не переживали. Це навіть в інструкції написано. Вирішила знімати кожен день. Сьогодні в нас, в мене, у Іцав, шостий день інкубації. Все як має бути. Тут тридцять сім і вісім в сімдесят другому, п'ятдесят — п'ятдесят п'ять відсотків вологості. тридцять сім і вісім, п'ятдесят відсотків. Все, мені зараз буду обертати яйця. І завтра на сьомий день я буду тут овоскопувати. А тут овоскопування аж на десятий день. Обіцяла, як тобі ж все робити по таблиці теплуші, тому в тому інкубаторі я буду інкубувати на десятий день тільки. Тут також шостий день, тридцять сім і вісім, волога п'ятдесят п'ять відсотків. Що в нас тут? тридцять сім і вісім, волога п'ятдесят два, прекрасно. Сьомий день, шостий день. А, то сім хвилин до перевороту, <laughs> я вибачаюсь. Все, перевертаю в сімдесят другому і, і це. До завтра. Сьогодні в мене сьомий день інкубації в Теплуша сімдесят два і Теплуша Аква. Але <laughs> хочу показати інше. Ви собі не уявляєте, як то так? В лютому місяці несподівано випав сніг. По безпреділу бачу. <laughs> Так, що, що мене сьогодні чекає? В Акві сьомий день без змін. тридцять сім і вісім, волога п'ятдесят п'ять, нічого, нічого не робимо. У нас тут що йде? сорок одна хвилинка до перевороту, сьомий день інкубації, тридцять сім і вісім температура, п'ятдесят два відсотки вологи, п'ятдесят п'ять, прекрасно.
Ще питання в мене були на рахунок акумулятора. Чи можна під... вмикати і двісті двадцять, і акумулятор одночасно? Так, в цій системі розраховано, що одночасно підключена і двісті двадцять, і акумулятор. Якщо вимикають електрику, автоматично, тут воно якось переключається, і автоматично з електрики, тобі ж з двісті двадцять, переходить на акумулятор. Коли вмикається електрика, акумулятор вимикається і вмикається електрика. Так що спокійно це робите і не переживаєте. Тут, в тому інкубаторі, тридцять сім і вісім, п'ятдесят п'ятдесят п'ять вологості. Сьомий день овоскопувати, якщо шкарлупа біла, видно зародиш і судини. Так що сьогодні от сорок дев'ять відсотків, повторююсь, поки не впаде до сорока трьох, до сорока трьох я води не доливаю. І ще на рахунок термометра на яйце. Я вас дуже прошу, зараз його на сьомому дні ні в коєму разі не ставити, не морочте собі голови з термометром. Це, як кажуть, лишній менінгіт. Якщо ви хочете зберегти яйце від перегріву, то можете поставити термометр тільки після чотирнадцятого дня інкубації, тобі ж тоді, коли в яйці починає рости пірячко. Тоді починає більше розігрівати яйце, і тоді ми вже на чотирнадцятий день окремо про це поговоримо. Зараз не морочте собі голову, не ставте ніяких термометрів, бо немає сенсу. А в цьому інкубаторі я сьогодні буду робити ввечері овоскопування. Буду знімати. Так що чекаємо вечора. Ну все, настав вечір сьомого дня інкубації, і в теплуші сімдесят два я зараз буду проводити овоскопування. Зараз я його виключу, включу овоскоп і йду, і йду вимкну світло. Ну що?
Так. Illumination буде зараз, я його поправлю. Ні, мені так не треба, мені треба файненько. Так, ну що, починаємо. О-о. Я забула взяти миску. Завжди сподіваєшся, що все буде добре. Дивіться, яка красота. Бачите? Вже колопуцькається. Я відразу буду інкубувати. Ой, овоскопувати. О. Це сьомий день. Бачите, видно вени, і там всередині щось колопуцькається. Тепер я буду просто овоскопувати кільце. Бачите? Буду просто овоскопувати, якщо буде щось цікаве, буду вам показувати. Кільце. Це, скоріше всього, або неоплід, або яйцо просто змерзло. Ну, не забувайте, що сьогодні січень. Ой, зараз вже лютий, але яйце прийшло у січні. Бачите, як добре видно вени. Тут стоїть помітка, зараз покажу. Буква Б. Брудне яйце. Це те, що було таке чорне-чорне. Є розвиток, все нормально. Відмили прекрасно. Також брудне. З буквою Б. Тоже, бачите, навіть ті брудні яйця такі не викидуйте. А це стопроцентовий неоплід. Ну, таке завжди буває.
Також кільце, бачите? Кільце ніхто не може сказати, від чого буває. Ну, нічого буває, а от на даному етапі. Це може бути струхнуло яйцем. Курка, може, виронила його. Ну, курка ні. Коротше, або тряхнуло яйцем, або підмерзло, або сроки. Коротше, куча або. Бачите, то я навіть не підмітила, воно тріснуто було. І розвиток почався, але завмер. Зараз покажу. Бачите тріщини? Ось так. А тут, бачите, по-перше, неоплід, і по-друге, повітряна камера, зараз можу так, о, збоку, не згори, а збоку. Це теж каже про те, що, скоріше всього, якщо навіть і тут був би розвиток, таке буває, але при вилупі це яйце, тобі ж той цыпленок приречений, бо він завжди йде догори, щоб надихатись повітрям, а повітря збоку. Бачите? Але буває, що вилупляються. Це дуже рідко, але буває. Неоплід. Бачите, як лампочка світиться? Кров'яне кільце. Також кров'яне кільце. Неоплід. Кров'яне кільце.
А це яйце я берегла, берегла, воно в мене впало. Бачите? Може, воно і було нормальне, але зараз покажу. Тріщини. О, бачите? Плівка не розірвалася, нічого, але, але. Я сама йому зробила аміньку. Неопліт. Неопліт. Кров'яне кільце. Тут був зародишок, зародок. Бачите? Але, але. Ну що, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотири, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять яєць на сто двадцять. Це шикарний результат для січня місяця. Хто би що не казав. Зараз можете будете казати, що о, багацько, багацько. Ні, то не багацько. Повторююсь, яйця збиралися січень, січень місяць. І то шикарніший результат. Бо <laughs> ви ж прекрасно знаєте, що іноді замовляєш яйце, і воно приходить на сто яєць п'ятдесят неоплоду або три оплоду. І таке бувало, люди казали, ну, писали мені. Так що я рахую, це шикарний результат. Будемо вже робити овоскопування в акві на десятий день інкубаціі, тобі ж через три дні. А поки будемо знімати, буду знімати кожен день, щоб ви знали і не переживали, якщо щось передивилися і були впевненіші в інкубації. Все, пока-пока, до нових відео.